Ми з вами продовжуємо займатися такою темою, як задачі з параметрами. Продовжуємо займатися темою а, нерівності з параметрами. І минулого разу ми з вами займалися методом інтервалів. Сьогодні ми спочатку продовжимо а, з нерівностей, які зводяться до методу інтервалів, а потім ми а, будемо розглядати розглядати нерівності. Дату. Сьогодні в нас двадцяте, нуль перше, двадцять п'яте. Класна робота. Можна написати день народження Уляни Макогончук. Дозволяю це зробити, щоб ви запам'ятали його. Класна робота. І тема буде нерівності з параметрами. Ми продовжуємо цю тему. І так, нерівності з параметрами. Почнемо. Ми будемо працювати по тому листочку, який я вам скидувала в минулий раз. Ми беремо номер третій, третя та четвер... третю та четверту нерівність. І так, третя нерівність така. Треба розв'язати при всіх значеннях параметра А. Ну, по-перше, це дробова нерівність. Я хотіла нагадати, що дробові нерівності, згідно з теоремою, яка дозволяє від дробової нерівності перейти до недробової, спирається на таку теорію. Ми заміняємо цю нерівність на рівносильну або нерівність, або систему двох умов. Якщо знак не строгий, як тут, то в першу чергу ми перемножаємо чисельник зі знаменником, тобто ця нерівність рівносильна добутку чисельника та знаменника при умові, що знаменник не дорівнює нулю. Я відразу напишу х не дорівнює а. Ну, а тепер давайте розв'яжемо цю нерівність. А, нулі можна розв'язати методом інтервалів. Да? Нулі в нас сім і а. А от далі ми не знаємо, як вони розташовані, тому тут можливі... Скажіть, будь ласка, скільки тут ситуацій можливо?
Три.
Три, вірно. Діма теж подібний номер минулого разу розв'язував у дошки. Може бути як? Спочатку А.
А менше за сім може бути.
Може, так, давайте відразу розв'яжемо цю ситуацію. Так? Так як в нас нерівність стандартного типу, тут у нас знаки стандартні, немає повторів, плюс, мінус, плюс, ми обираємо з яким знаком?
Чому А виколото, а е, зі знаком мінус, так?
Мінус
Тому буде е, відповідь а, від не включно, це при якій умові?
від А до семи.
Це якщо
Якщо А менше за сім.
менше за сім строго, так? Так, далі продовжимо ось тут. Друга ситуація, якщо а,
Якщо А дорівнює сім.
так, якщо А дорівнює сім, то тоді ми їх виколюємо, так, бо а, в нас ем, А дорівнює сім, і тоді в нас буде якби дужка в квадраті, так? Тобто наша нерівність прийме вигляд х мінус сім в квадраті менше або дорівнює за нуль, х не дорівнює сім, тобто сім виколоти. Тоді знаки плюс, мінус, плюс, що тоді ви скажете? Вам треба зі знаком мінус. Є такі? Немає.
сім.
Ні, сім виколото. Бо сім це, якщо у вас А дорівнює сім, так, це ситуація, якщо А дорівнює сім. Х не дорівнює А, бо це знаменник. Тому тут порожня множина, тут розв'язків не буде із-за того, що точка виколота. А якщо був би знак більше або дорівнює, було б ці два проміжки. І третя ситуація, коли у вас А, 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 А більше за сім.
Більше за сім.
А виколота. Так, тут петель немає ніяких, знаки плюс, мінус, плюс. А, з яким знаком обираємо? Це ситуація, коли А більше за сім.
Вибираємо зі знаком плюс від мінус нескінченності до семи і від...
В тебе ж знак нерівності завжди менше або дорівнює, все одне з мінусом, так?
Е... А ми не вибираємо, ну, з яким знаком ми пишемо, то пиш більше за сім.
Ні, це умова, за якою це креслення якби має сенс. А нерівність ти розв'язуєш ось цю в будь-якому разі. Тобто і в першому варіанті, і в другому, і в третьому ти дивишся, де функція приймає від'ємні значення. Це буде
Буде від, від семи до А, не включно.
так. І тепер відповідь. Я нагадую, що у відповіді, якщо вас просять розв'язати нерівність при всіх значеннях параметра, от ви повинні всі варіанти описати. Тобто, якщо а менше за сім, то х належить проміжку від а не включно до семи включно. Другий варіант, якщо а дорівнює сім, то х належить порожній множині. І третя, третя ситуація, якщо а більше за сім, то це буде від семи до а включно. Так, е, рухаємось далі. Давайте візьмемо четвертий варіант.
Я перепрошую, а це в зошиті Н М Т, тобто так?
Да, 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 підготовка до Ен Ем Те, це ми продовжуємо тему задачі з параметрами.
Ось такі завдання вам дозволяють подивитися, от параметри, вони якби е, многоваріантні, всі варіанти розглянути. Взагалі такі задачі, навіть якщо ви не станете потім математиками, вам допоможуть і в житті побачити всі можливі ситуації, всі можливі випадки, які там можуть е, бути е, в такому-то, такому-то, е, такій-то та такій-то ситуації. Тобто задачі з параметрами добре навчають розвитку багатоваріантності мислення. І так, візьмемо таку нерівність. Х плюс чотири помножити на х, поділити на х мінус а менше за нуль. Так, тут, дивіться, діти, тут е, більш е, така простенька ситуація, бо тут знак не дорівнює, е, знак строгий, строго менше за нуль. Якщо у вас є дробова нерівність зі строгим знаком, то тут можна не враховувати те, що знаменник не дорівнює нулю, бо всі нулі і чисельника, і знаменника будуть виколоті. Тобто ви перемножаєте чисельник зі знаменником і ніяких умов більше не вимагаєте, а далі знаходите нулі. Так, то хто хотів би, тут ну, нулі тут не дуже складно, да? Це які числа? чотири.
чотири, нуль та А.
А. А тепер давайте подумаємо, які тут можливі ситуації. Тут взагалі у вас вже один параметр і два числа. Тут більше ситуацій буде. Ну, давайте така ситуація. Ну, нуль, зрозуміло, що завжди лівіше, ніж чотири, так? Ось де може бути А? Може бути ось тут, так? Де ще може бути? Між ними, поза ними, може співпадати з ними, так?
Так, А може бути.
Тобто
Чи може бути менше за нуль?
менше, я ж кажу, перед ними, так, може таке. Тобто А ось тут може бути, де ще може бути не між ними, а перед ними, так? Ось тут А, тут нуль, тут чотири. Ой, тут нуль, нуль. І ще дві ситуації, коли вони співпали. Ну, тобто не вони, а А, наприклад, з нулем співпало, і коли А співпало з чотирма. Так, давайте перша ситуація, тобто якщо всі три нулі різні, тобто там немає ніяких повторень, тому дивіться, х, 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 всі додатні коефіцієнти, тому в крайньому правому проміжку завжди буде стояти знак плюс. Ніяких повторів знаків не буде, плюс, мінус, плюс, мінус. І ця ситуація що описує? Ситуацію, коли А більше за чотири строго. Тоді ми вибираємо, з яким знаком, Діма мені скаже.
З мінусом, так? Бо знак нерівності менше за нуль. Тобто ми обираємо ось ці два проміжка. Х буде належати першому проміжку від мінус нескінченності до нуля не включно, від чотирьох до а теж не включно. Це коли а більше за чотири. Так, тут що буде? Ну, знаки теж ті ж самі, плюс-мінус, плюс-мінус. Це ситуація, коли а між нулем і чотирма, не включно. Теж ми ось знаки ми розставили, обираємо зі знаком мінус. Тоді буде від мінус нескінченності до нуля не включно, і від а до чотирьох теж не включно. Тепер третя ситуація. Це коли а менше за нуль. Плюс, мінус, плюс, мінус. Обираємо зі знаком мінус. Так, перший проміжок від мінус нескінченності до а не включно і від нуля до чотирьох. Так, а тепер дивіться, якщо щось співпало, то тоді дивіться, якщо а співпало з нулем, тобто тут теж нуль, у вас буде х мінус чотири помножити на х квадрат менше за нуль. Тобто нуль буде нулем парної кратності. Тобто якщо два нулі співпали, воно дає повтор знака, тобто петлю. Плюс, мінус, плюс, мінус. Але петля в виколотій точці, так? Ви обираєте з мінусом. Тобто, якщо а дорівнює нулю, то х буде яким? Від мінус нескінченності до нуля не включно і від нуля до чотирьох. А тепер, коли а співпало з чотирма, тоді у вас буде дужка х мінус чотири в квадраті. І вона буде давати нуль парної кратності вже в четвірці. Тобто петля буде ось тут. Плюс, мінус, плюс, мінус. Ви обираєте зі знаком мінус, але ось це число не, не можна включити, бо воно виколоте. Тобто, якщо а дорівнює чотирьом, то тільки буде проміжок від мінус нескінченності до нуля. Ну і тепер кінцева відповідь, вона буде містити п'ять ситуацій. От, е, теж підкреслюю, що тут ще важливо е, записати відповідь. Так, відповідь. Перша ситуація. Якщо а більше за чотири, то х належить від мінус нескінченності до нуля і від чотирьох до а. Друга ситуація. Якщо а, так, вибачте, можна так написати, якщо а від нуля до чотирьох не включно, то х у нас такий від мінус нескінченності до нуля і від а до чотирьох. Третя ситуація. Якщо а менше за нуль, то ось так.
Четверта ситуація. Якщо а дорівнює нулю, то ось так. І п'ята ситуація. Якщо а дорівнює чотирьом, то ось так. Так, добре. Ось такі ситуації можуть бути, коли ми розв'язуємо такі дробові нерівності. Тепер давайте візьмемо, наприклад, квадратичні нерівності з параметром. Можете написати такий підзаголовочок. І так, квадратичні нерівності з параметром. Я нагадаю, що коли ми вивчали цю тему, взагалі без параметрів, з параметром, ми розв'язували деякий час такі нерівності методом е, графічним. А, ну, давайте подивимось, що буде тут. Вам треба, це номер четвертий з того листочка, який я вам надсилала. Вам треба розв'язати таку нерівність. Х квадрат мінус а мінус два х мінус два а більше або дорівнює за нуль. Ось перед вами нерівність з параметром. Ви бачите, що змінна х тут головна змінна, так? Тобто це квадратична нерівність. Для того, щоб розв'язати квадратичну нерівність, нам треба знайти нулі, тобто знайти дискримінант. Тут тільки так, ніяка теорема Вієта тут не допоможе, бо тут параметри. Знайти дискримінант і далі подивитися, яким він може бути. Додатнім, від'ємним, чи можна знайти корені. Так, от диктувати мені буде на...
Можна спробувати?
Давай, Даша, я хотіла тебе якраз визвати. І так, чому дорівнюють ваші коефіцієнти А, Б і С? А – це один, так?
Так.
От це ваше Б, а це ваше С.
Т.
Так, ну і тепер знаходимо D. B квадрат мінус чотири а це. Ось цей мінус можна відразу ігнорувати. Давайте напишемо так. А мінус два в квадраті. Далі, Дашуль, що це буде? Мінус чотири.
А мінус чотири помножити на, ну, один і помножити на мінус два.
Так, ну і тепер розкриваємо, підносимо до квадрату.
А. Так, а квадрат мінус чотири а, а плюс чотири, далі мінус чотири, а, плюс вісім а. Ось. Так, а квадрат плюс чотири а виходить і плюс чотири. Тобто ми можемо це скоротити, це буде дужка а плюс чотири, дужка квадрат.
Можна, так. Плюс два.
А, плюс два, так.
Так, а тепер дивіться, діти, тут цікава ситуація.
От дискримінант у вас вийшов такий гарний, що ми можемо з нього корінь ем, вилучити. Але а, якщо ми там будемо вилучати корінь, може бути два кореня, може бути один. Цей випадок теж треба розглянути. Якщо d дорівнює нулю, це коли буде? Коли а плюс два в квадраті дорівнює нулю. Якщо у вас квадрат дорівнює нулю, то вираз без квадрату дорівнює нулю. Тобто а даш чому дорівнює?
А дорівнює мінус два.
Мінус два. Давайте згадаємо, як ми тоді розв'язуємо квадратичну нерівність, якщо дискримінант дорівнює нулю. Графічним методом. Тоді корінь один, ну взагалі його треба знайти, він підраховується за формулою мінус b поділити на два а. В вашому випадку мінус b – це ось це. Ну, мінус b – це буде а мінус два поділити на два. Але а та конкретне, ось сюди замість а підставляємо мінус два. Це буде мінус чотири на два, мінус два. Тобто ось у вас точка мінус два. І ваша парабола буде дотикатися до вісі абсцис. Коефіцієнт при х квадраті додатній, вітки вгору, вона крізь до, приймає додатні значення, крім точки мінус два, в якій це нуль. А вам треба, щоб воно було більше або е, рівним за нуль. Скажіть, будь ласка, які ікси підійдуть в такому випадку? Це креслення, порівняйте з нами.
Так.
Будь-які, так? Будь-які. Бо вона завжди додатня і дорівнює нулю в мінус двійці. Тобто мінус двійка вам теж підходить. Тобто, якщо А ось таке, то х такий. Тепер друга ситуація. Якщо дискримінант більше за нуль, то тоді ми знаходимо два кореня. Давай, Дашуль, знаходимо їх. Вони вже будуть з параметрами.
Так.
Що це?
Х перше е, мінус b, м, мінус корінь з дискримінанту, так.
два, да? Мінус b. Що в нашому випадку? Це буде а мінус два, бо ось цей мінус ми якби ігноруємо. Мінус b – це просто буде а мінус два. Плюс корінь з d, а корінь з d ми казали, що тут модуль можна не враховувати, бо там буде чотири ситуації, які попарно співпадають. Дві з них. Так, і поділити на два а, тобто на два. Що тут вийде?
На два, так. Так, а у нас вийде, ну, двійки скоротяться, буде два а поділити на два, це буде а.
А. Так, другий корінь знаходимо.
А другий корінь а мінус два мінус а плюс два, вірно? Так,
Мінус а мінус два. А чому? Бо ти віднімаєш якби суму, ой, мінус два, я сказала мінус.
так.
А ти так і сказала мінус, так? Ні, ти повинен бути мінус.
Ні, я сказала плюс, я сказала плюс.
Бо чому? Ти ж якби віднімаєш різницю, ти обидва знака змінюєш. Тут якраз ашки знищаться, так?
Так. І, і в нас буде а, два м, мінус чотири поділити на два, це мінус два.
Мінус чотири на два, мінус два. Так, а тепер дивіться.
От ви ж теж не знаєте, де А, А більше за мінус два чи менше. Тому тут можливі дві ситуації. Ви теж можете розв'язати графічно. Тобто, які можуть бути ситуації? Спочатку А, потім мінус два. Може бути і навпаки. Бо ця ситуація розглядається, коли дискримінант більше за нуль, а це для всіх А, які якби не дорівнюють мінус два. Так? Тобто може бути мінус два, а тут А. Знаки у вас плюс, мінус, плюс, плюс, мінус, плюс. З яким знаком ви обираєте? Дивимось, знак з плюсом, так?
Плюс.
Тобто тут ось так буде, тут ось так.
Так.
І от ця перша ситуація, можна так сказати, це підпункт А. Це коли А менше строго за мінус два. Тоді х належить від мінус нескінченності до А включно і від мінус двійки до плюс нескінченності. А ця ситуація Б, це коли А більше за мінус два, тоді х, ось ці два проміжка, так, беремо, від мінус нескінченності до мінус двох включно, і від А до плюс нескінченності. Ось ми розв'язали. Тепер головне – записати вірно відповідь. Тобто, що в нас вийшло? Що наша квадратична нерівність розпалася якби на три випадки, коли А дорівнює мінус два, коли А менше за мінус два і коли А більше за мінус два. Тобто ми всі випадки для А розглянули. Це означає розв'язати нерівність з параметром для всіх значень параметра А. Тобто ми пишемо, що якщо А дорівнює мінус два, то який висновок?
Якщо а дорівнює мінус два, то х є а, будь-яке значення.
R. R. Да, будь-яке значення, будь-яке дійсне число. Друга ситуація. Якщо А мінус два,
А менше за мінус два, то х так є від мінус нескінченності до а включно та від мінус двох до нескінченності.
ось це пишемо. Угу. Третя ситуація.
А якщо а більше за мінус два, то х належить до проміжку від мінус нескінченності до мінус двох включно і від а, а включно до плюс нескінченності.
Так, дуже добре. У нас залишилося п'ять хвилин. Давайте спробуємо ще одне розв'язати. Аналогічно, ну хоча б до якогось етапу доведемо. А, так, дуже дякую. Всі, хто відповідали, отримують по дванадцять, мабуть, бо це завдання з параметрами. Може хтось... Давайте іменинниця спробує, Уляш.
Як ти на це дивишся? Ну, заставляти не буду, якщо хочеш, то можна спробувати. Треба розв'язати ось таку нерівність.
Спробую.
Ну, давай, Олеж. Дивись, коефіцієнт при х квадраті один, тобто а один, b – це ось це, так, можете собі так обвести, підписати, а ось це все у нас це. Да? Тобто в будь-якому разі, якщо ви розв'язуєте квадратичну нерівність, спочатку треба розв'язати квадратичне рівняння відповідне, тобто знайти нулі лівої частини нашої нерівності. Знаходимо дискримінант. Що в нас вийде? B в квадраті, що це буде?
дев'ять а квадрат мінус чотири на один на, ну, два квадрат мінус а мінус один.
Так. два а. Так, розкриваємо дужки.
Е, ну, дев'ять а квадрат мінус вісім а квадрат е, плюс чотири а плюс чотири.
Так, згор... ну, зводимо подібні.
Е, буде а квадрат плюс чотири а плюс чотири.
Так, а тепер скажи, будь ласка, чи буде це якоюсь формулою?
Е, це як воно? Квадрат суми.
Так, це квадрат суми а плюс два, так? Тобто знов, бачите, діти, якщо б у нас там не була формула, то там значно складніше розв'язуються такі нерівності. Но останні роки дають ось такі, не дуже складені, бо вони там згортаються в формулу, але все одне можливі два варіанти. Перший варіант, коли дискримінант дорівнює нулю, тобто а плюс два дорівнює нулю, тобто, ну, в квадраті, так? Тоді без квадрата теж нуль, і тоді а дорівнює чому?
Е, мінус два.
Тоді корінь один, і він підраховується за формулою мінус b поділити на два. От мінус b в вашому випадку, що це буде?
Е, три а.
Поділити на два, але а вже у вас конкретне, тобто ви підставляєте три на мінус два на два буде мінус три.
Е,
І тоді, дивіться, ви ж розв'язуєте не рівняння квадратичне, а нерівність. Як ми її розв'язуємо? Методом інтервалів. У вас знак нерівності строгий. Ви відмічаєте цю точку, в якій ваша парабола дотикається вісі абсцис. Функція крізь приймає додатні значення, крім точки мінус три, в якій вона дорівнює нулю. А тепер подивіться на знак нерівності. Вам треба, щоб було менше за нуль. Є взагалі такі значення?
Це пуста множина?
Жодного. Бо крізь додатнє тут нуль, а у вас строго менше з нуль, від'ємні потрібні. Тому тут буде порожня множина. Тому ми потім скажемо, що якщо а дорівнює мінус два, то буде порожня множина. Друга ситуація, коли у вас дискримінант більший за нуль, тоді можливі два випадки. Знаходимо ці два кореня, вони вже будуть з параметром. Перший який буде? Мінус b, що це буде?
три а
Плюс корінь з d
е, плюс а плюс два.
поділити на два. Так, що це буде?
Це буде чотири а плюс два. Ну, там два можна винести, получается два плюс один.
два плюс один, так. Можна почленно поділити, можна винести два, скоротити, в будь-якому разі так. Другий корінь три а мінус е, корінь з d.
Мін...
Що це тоді буде?
Мінус е, а мінус два.
А і мінус. Так, добре.
Поділити на два.
Тоді це буде.
Мінус, е, ні, це буде два а мінус два поділити на два.
Це буде
Тоже виносимо два, получается а мінус один.
а мінус один. А тут далі цікава ситуація. Ну як цікава? Така сама, як була а, минулого разу. Тобто треба просто з'ясувати, які з коренів у вас лівіше, які правіше. два плюс один може бути менший за мінус один. Це для яких А, якби перекидуєте туди, тоді А туди піде з плюсом, о, з мінусом, два мінуса буде е, ось так, так? Це коли перший корінь буде лівішим. Тобто о, ось виколоти два а плюс один, а тут буде а мінус один плюс мінус плюс. Ми обрали зі знаком мінус. Тобто ось для таких А ситуація така, і відповідь буде який проміжок?
Е, Строгий знак е, два а плюс один до а мінус один. Дуже строго.
Так, друга ситуація. Коли два плюс один більше за мінус один, тобто воно правіше. Дзвоник, але я трошки вас затримую, давайте закінчимо. Тут буде, ну потім пізніше не почнемо. Тут два плюс один, знаки плюс, мінус, плюс. Знак нерівності в нас все одне мінус. А для яких А? Давайте перенесемо. Тобто А туди так, тут мінус два. Тобто це якщо А більше за мінус два, тоді х буде від А мінус одного до два плюс один. Так, і Ульяна спробує записати висновок. Тобто відповідь три ситуації в нас будуть. Які?
Тобто, якщо а дорівнює мінус два, то х є пуста множина, порожня.
Угу.
Е, Якщо а строго менше за мінус два, то х, ну, є два плюс один, а мінус один в строгих скобках.
Так, друга. Угу.
І якщо а більше за мінус два, то х є а мінус один до два плюс один в строгих скобках.
Так, дуже добре. Всі отримали по дванадцять, тобто Даша, Діма і Ульяна. Ну і зустрінемось через п'ять хвилин. Маленька перерва і зустрінемось.